Бог не людина, щоб йому змінюватись. Він вчора, сьогодні і навіки той же. Коли ми читаємо біблійні історії, то маємо розуміти, як діє Бог по відношенню до нас, людей. Господь завжди обирає вірну йому людину з чистим серцем і через такого чоловіка Божого передає свою волю нам. Коли ми дослухаємось до чоловіка Божого, виконуємо те, що вимагає від нас Господь, то тоді живемо в благословінні. І навпаки, коли ігноруємо Божих людей, приходить прокляття. Свого часу народ Ізраїля мав лідера Ісуса Навіна, якого Бог помазав після Мойсея. Народ корився йому всьому і тому завжди перемагав ворога, бо сам Бог бився за них. Та коли постало нове покоління, яке не пам'ятало ті чуда, які творив Господь для народу, вони відійшли від Бога. Навіть священники, покликані служити Господу і вразумляти народ, теж служили плоті і віддавали перевагу не Богу, а своїм розбещеним дітям. Бог обирає чистим серцем, тому написано: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать».